Такий автомобільчик для ЗСУ. Ну, в принципі, самий простий. На механіки. Ну, саме головне, що дизельок. Навіть зліва руль. Такий хороший автомобільчик. Ну і другий також. Другий закритий. Що у нас там по стану? Вон трохи помазали його, обробили, щоб не ржавів. Ну, в принципі, навіть ще й на зимній резині. Ще поїздить. Так, і до речі, наша громадська організація надає документи для того, щоб вони в'їхали в Україну. І також хочу повідомити, що документи ми оформлюємо на отримання напряму військовому, тобто не на військову частину, а на військового. І зараз вже можна оформлювати автомобіль. Тобто автомобіль приганяється в Україну, ми передаємо автомобіль військовому, і військовий може на себе поставити на облік. Тобто не на військову частину він буде ставити, а вже може ставити на номера українські, на облік український прямо на себе. Так що, кому потрібно, що хто хоче собі автомобіль, то, будь ласка, можете оформлювати на себе.